Передай першокласнику.
Передай першокласнику.
Передай першокласнику.
Передай першокласнику.
Передай першокласнику. Передай першокласнику.
Передай першокласнику. Передай першокласнику.
Передай першокласнику. Передай першокласнику. Передай першокласнику. Передай першокласнику. Першокласника немає. Першокласника немає. Першокласника немає.
Першокласника немає.
Першокласника немає.
Першокласника немає.
Як немає?
Першокласника немає. Першокласника немає.
Першокласника немає.
Як немає?
Першокласника немає.
Майбутні першокласники, запрошуємо вас до Молодійського ліцею.
Вас чекає цікаве та захоплююче навчання.
Дорогі батьки майбутніх першокласників, Молодійський ліцей чекає саме вас на батьківські збори 15 квітня о 15 годині у кабінеті 4-Б класу. Не хвилюйтеся, сварити нікого не будемо. Навпаки, познайомимось, поговоримо та разом зробимо перший крок у шкільне життя ваших діток. І не забудьте взяти з собою копію свідоцтва про народження дитини, копію паспорта одного з батьків, зошит, ручку і гарний настрій. До зустрічі у ліцеї!